Мене звати Оксана Мандрика, я працюю на посаді головного технолога групи компанії «Вілія». Працюю на даній посаді вже 7 років. Прийшла взагалі 14 років тому на посаду звичайного лаборанта. З часом почала працювати технологом однієї лабораторії. На даний момент у нас є 8 лабораторій, тому на даний момент я головний технолог 8 лабораторій. Доброго дня! Це мають бути сухі, чисті склади, добре вентилюємі, де можливо зерно вентилювати, переміщати, оздоровлювати в процесі самого зберігання. Має бути однозначно перед тим приміщення оброблене від шкідників, має бути доступ до зерна постійний, контроль за зерном, щоб була відносна вологість відповідна, тобто подальше від якихось водоймів. Має бути відведення води, якщо там є необхідне. В нас, як правило, є напольні склади, є так звані ангари і є ємкості силоса різних тонажів. Ну, зазвичай, як правило, все-таки зберігається найкраще в силосах, де є вентиляція постійна, охолодження, де рух зерна відбувається. В ангарах це трошки гірше, але на моменти закладання зерна, коли потрібно швидко пройти, сприйняти і відвантажити, досить непогано такі ангари діють. Погодні умови такі, що дуже багато вологи на Волині. Найкраще, звичайно, йде кремневидна кукурудза і сушиться, і зберігається, і відвантажується. Ну, на жаль, для наших земель нам не підходить. Нам важко її сушити, нам важко її з поля зібрати вже з відповідною вологістю, тому для нас тільки зубовидна кукурудза в нас на Волині. Попередні роки ми для себе розглядали варіант кремневидної кукурудзи, сіяли її невеликими партіями. Зберігається вона, якщо її гарно просушити, дуже добре, тому що вона не є крихкою, вона не б'ється під час сушіння, під час транспортування. Вона зберігається прекрасно. Єдиний для нас, для нашого регіону, все-таки для нас це є недоліком, тому що вона важко віддає вологість, відповідно, вона з поля заходить з більшою вологістю, ніж зубовидна кукурудза. Тому ми зупинилися на зубовидній кукурудзі. Хоча, кажу, досвід кремневидного зберігання кремневидної кукурудзи в нас є. Зберігається хороше, відвантажується ще краще, тому що вона, кажу, не б'ється, менше б'ється, скажімо так, менше б'ється при транспортуванні, має досить гарний зовнішній вигляд, вона дуже гарно підходить на виробництво крупи.
Вона має колір такий більш насичений і, скажімо так, при розмолі вона такими дуже, дуже гарний має вигляд. А зубовина, ну, скажімо так, не зовсім так підходить. Зберігали ми її на польному складі, ми для себе її брали і зберігали окремо для, скажімо так, експеримент, не експеримент. Ми її просушили окремо і зберігали окремо. Вона менш травмується, відповідно, менша сміттєва домішка при закладці в склади, менше битого зерна, відповідно, менше сприятливих умов для утворення плісені і шкідників. Тому в плані зберігання кремневидна кукурудза зберігається трошки краще, як зубовидна. Закладати зерно повинні в сухий, чистий склад. Для того, справді, треба позбутися залишків всього старого зерна, яке там десь, скажімо так, в куточках, на стінах є. Вимести, пропилососити, в кожного є своє, скажімо так, є такі, що пробілити. Для того, щоб не розвивалися шкідники, плісінь, грибки, має бути вологість 12. Але ж, відповідно, це втрати, скажімо так, у вазі, тому базис для нас є 14, 14,5. Якщо правильно зберігати, контролювати і дивитися за зерном, є в нас досвід зберігання кукурудзи 2 роки. Звичайно, йде убуток по вазі, є певні там відхилення, вже там з'являється зараженість, але яку можна обробити, відповідно, її позбутися. Є, можливо, невеличкі пошкодження в плані зіпсованих, але досвід зберігання 2 роки так зберігали. Цю дану кукурудзу, цю партію, яку ми зберігали 2 роки, це порядка 3000 тонн. Ми заклали у сухе чисте приміщення невеликим насипом, тобто умова була насип 2 метри, і він був у нас однорідний, тобто він не був з якимись горбочками, це був однорідний гарний насип. Перед тим кукурудзу ми обробили інсектицидом пірігреном, проморозили зимою ще і вже вивезли в напольний склад вже проморожену, оброблену кукурудзу. Реально протягом 2 років слідкували за нею. Якщо з'являлася якась певна зараженість, ми її знову обробляли інсектицидами і так зберегли, в принципі, без якихось там суттєвих пошкоджень, без якихось суттєвих там втрат. Ну, втрати, звичайно, є, тому що, кажу, природній убуток він завжди є. Але це було, не скажу, що дуже глобально, що досить непогано. Ну, але таких більш практик не хочеться, тому що це все одно хвилюєшся за це зерно, все одно кожного разу це треба більш ретельний контроль за аналізами, за шкідниками, за вологістю. Все одно, кажу, якийсь убуток є, тому краще прийняти, просушити і відвантажити. Приймаємо зерно від багатьох контрагентів, клієнтів, фермерів. Є такі клієнти, які от кожного року привозять ідеальну кукурудзу. І вони її зберігають, ну, от реально, цілий там рік і вже привозять пізніше в ідеальному стані. Але от ми для себе Поковирялися трошки в них, подивилися, вони сушать до вологості 12-13, тобто вони її усушують до того моменту, де менше розвивається зараженість, менше розвивається пліснява. Кладуть невеликим насипом. Смітна домішка в цій кукурузі 0,5%. Тобто вона практично ідеальна, там мало битого, мало пошкодженого зерна і мало смітної домішки. Так вона зберігається в контрагентів в звичайних механізованих чи напольних складах. Ну, єдине, що потрібно, звичайно, хоча б раз в місяць до цієї кукурудзи дивитися. Тобто це має бути контроль температури, контроль шкідника, контроль вологості і, відповідно, можливість хоча б в разі чогось її зворушити, перемістити чи провести аерацію. Зберігається однозначно в силосах набагато краще, як в ангарах, чи в напольних складах, чи в механізованих складах, за рахунок того, що є постійна вентиляція в силосі, але травмування зерна самого, коли ти сипеш зерно, скажімо так, в склад з висоти 2-3 метра, а коли ти сипеш в силос, який висота 10-15 метрів, відповідно, знизу травмується. Але ми для себе зробили такий, не знаю, лайфхак, можливо, це не секрет для інших. Ми нижній шар в силосі закладаємо з підвищеною вологістю, 15,5 в середньому. І за рахунок того, вона більша вологість, вона менш травмується, коли вона падає на низ силоса. Відповідно, нижня подушка, як ми називаємо, вона у нас трошки підвищеної вологості. Але за рахунок постійного потім вентилювання повітрям ми її досушуємо, скажімо так, до своїх там 14,5. Тоді вже інша кукурудза, яка падає на цю подушку, менше травмується, так закладаємо, так зберігаємо. Зберігаємо, закладаємо в рукави. Двічі вже пробували. Цього року в нас буде третій рік. Ми вже наперед прогнозуємо, що надходження кукурудзи на Волині досить суттєві. Якщо раніше ми, скажімо так, починали там 20 тисяч тонн там в сезон, 30, минулого року ми прийняли 150, цього року ми плануємо район 250 тисяч тонн прийняти кукурудзи. Відповідно, це досить суттєвий об'єм, а якщо зважити, в країні війна і мало відвантажень було цього року, і є перехідні залишки ще минулих років. Та сама кукурудза вона вже зберігається знову ж таки другий рік. Є зерно ще і пшениця, і соя ще з попередніх років. Відповідно, місця на елеваторі обмаль. Закладатимемо досить такий суттєвий 50 тисяч плануємо закласти в рукава. Я буду говорити про власний досвід. Ми 2 роки, я вже розказувала, закладали рукави. Для себе ми практикували різні вологості закладати, і 15-16 закладали, і найбільше ми закладали 22 вологість, оскільки роки були такі, що в нас на Волині йшла кукурудза з вологістю більше 30.
Ми один етап підсушували до 20-22% і таку кукурудзу закладали в рукава. Це ми збільшували, скажімо так, можливість приймати. Ми приймали, підсушували, закладали. І тоді вже, коли спала напруга з жнив, ми кукурудзу з рукавів виймали, вже досушували. Ми зберігали від місяця до 3. Я знаю, що зберігають набагато довше, але в нас був досвід 3 місяці. Зберігається дуже непогано, якщо правильно закласти, якщо правильно вибрати площадку для рукавів, не зіпсувати рукава в процесі закладки, і якщо контролювати шкідників, а це миші, щурі, птахів, ворони, голуби, вони тільки дивляться, скажімо так, десь тільки що, якщо вже рукав ворона проклюнула, дуже тоді важко зберігати. Якщо це все контролювати і дивитися за зерном, може зберігатися навіть з такою вологістю 22 в рукаві 3 місяці без проблем. Ви мали кукурудзу, в якій не було взагалі ні запаху, ні зіпсованих, тобто яку заклали, умовно кажучи, таку і вийняли. У нас були різні площадки на ґрунті і на бруківці. Ну, звичайно, на бруківці зберігається краще, тому що там менше шкідників, ніж на землі. Але і зберігали на землі, відповідно, ми кругом рукава розкладали протруйку для відлякування мишей і щурів, для відлякування птахів застосовували різні гучномовці, там, крикуни. І, відповідно, ще так само охорона ходила кожного разу, намагалися відлякувати голубів і птахів, які в нас, і ворон, які в нас реально тут дуже багато. Закладали рукава ми цілодобово, відповідно, кожна зміна відповідала за завантаження своїх рукавів. І лабораторія, ми кожного дня ходили, оглядали всі рукава для того, щоб десь, якщо в разі пошкодження, є спеціальні скотчі для рукавів, які зразу тільки, не дай Бог, якась дирка, чи тріщинка, чи від голуба, чи від ворони, чи від миші, ми відразу це все заклеювали, тому що, щоб не знаходила вода і щоб можна було герметично зберігати. Тобто контроль за рукавами, скажімо так, є постійний. Якщо десь щось, якась одна ланка не виконана, чи вологість завелика, чи сміттєва домішка завелика, чи не оброблена, з'являється відповідна зараженість, грибки різні і кукурудза псується. Деколи навіть закладання кукурудзи з сушки неохолодженої так само може призвести до якихось проблем, тому що зерно гаряче, воно відповідно більше гріється, це рай для розмноження шкідників, і відповідно шкідники псують, зменшують кількість кукурудзи, і тоді проблема. Чим нижча температура, тим краще, тому що для розвитку шкідників вже 12 градусів тепла – це для них вже така температура, при якій вони розмножуються і, відповідно, псують зерно. Тому ідеально, звичайно, все менше як 10 градусів. У нас практика років, ми стараємося взимку все зерно, яке знаходиться в силосах, Реально проморожувати. Тобто ми ловимо максимальні температури, тобто мінуси, і мінімум на 3 доби ми включаємося, ми проморожуємо це зерно, і відповідно воно тоді набагато краще зберігається, тоді навіть не потрібні ніякі додаткові обробітки інсектицидами, тому що проморожене зерно, відповідно, в ньому не розвивається шкідник, і його набагато легше зберегти. Взимку в нас на Волині от мінус 10, так, ми проморожуємо зерно відповідно до мінус 5, і ми ще в квітні місяці цього року ми мали ще в зерні нульову температуру. Тобто ми прекрасно зберегли за рахунок того, що ми його досить вдало проморозили. Якщо ми плануємо на довготривале зберігання, досить важко зберегти зерно, не обробивши. Ми для себе, знаючи, що в нас певна партія буде лежати довго, ми обробляємо інсектицидом Пірігрен або Гранпротек. Для кукурудзи це, відповідно, Гранпротек, і по показниках безпеки він проходить будь-які контролі. Тому ми Гранпротеком на даний момент почали обробляти кукурудзу. Інші культури зернові ми пірігреном обробляємо, і залежно від того періоду, на 3 місяці, на півроку, на рік, різне дозування, яке дозволяє нам справді якісно зберегти зерно, можна сказати, що взагалі без втрат. Це район 30-50 гривень на тонні. На даний момент ми так для себе рахували, але ж знову ж таки це залежить від того, який період. Якщо чим довше, відповідно, звичайно, тим більша ціна. Ну, я не готова сказати скрупульозно, яка там втрати, але є, звичайно, що є. Ну, напевно, на даний момент це єдине для всіх побажання мирного неба, перемоги для нас всіх і для наших хлопців, які там за нас воюють, і щоб в подальшому наша Україна тільки процвітала, всім процвітання нам, і особливо колегам, вдалих врожаїв, сухої погоди на даний момент, коли йдуть жнива, а коли посівна, тоді вдалих дощів.